Дякую, Юрію Васильовичу. Чи вам видно презентацію на екрані?
Чудово видно, чудово, Микола.
Так, почати хотів я з того, що вдячний Василю Яковичу, Михайлу Всеволодовичу за ваші певні компліменти на адресу членів робочої групи. Але разом з тим, ми, як ми не намагаємось якісно працювати і залучати весь свій науковий потенціал для розробки цього проекту, весь час мене особисто переслідують слова Сократа про те, що я знаю лише те, що я нічого не знаю. І я себе заспокоюю лише другою частиною цієї фрази, коли Сократ додав, але інші не знають і цього. Звісно, ми готові до будь-якої критики, ми її очікуємо. Більше того, ми самі ініціювали проведення рецензування нашої роботи і будемо ще робити такі ініціативи. Але ми, звісно, дуже хотіли би, щоб ця критика звучала толерантно.
Микола Іванович, трошки звук, от, не відхиляйтесь от сюди. Ага, отак добре.
Так, то я прошу толерантності від вас. І трошки напружує, коли дехто каже, що ось вони написали такі принципи кримінального права, які взагалі нікуди не годяться, і ось навіть нема що обговорювати. Я перепрошую, не можу з цим погодитись, тому що це колективна праця людей, і хотілося б, щоб ми обговорювали якось аргументовано певні вади того, що ми пишемо. Коли ми почали говорити в робочій групі про принципи взагалі, то, звісно, постало питання, які, який перелік принципів має бути. І в наукових працях описувались різні принципи, в деяких кодексах зарубіжних держав так само є різні принципи. Ми дивились і те, і те, і все ж таки вирішили звузити свій перелік до певних меж. Потім друге питання стосується того, чому саме принципи кримінального закону ми назвали цей розділ, чому не принципи кримінального права або ще інакше. Принципи, принципи кримінального права, на наш погляд, це зашироко, а принципи кримінальної відповідальності завузько. А принципи кримінального кодексу, можливо, ми ще передумаємо і запропонуємо такий варіант. Але мені здається, що це питання смакове. І цей факт ілюструє картинка на цьому слайді. Ми обрали ось таких дев'ять принципів. І знову ж питання, чому саме в такому порядку? Як визначити, що важливіше для нас, юридична визначеність чи гуманізм? Як дивитися? Не буде юридичної визначеності, то не буде і гуманізму. Стосовно того, як саме перелічити ці принципи, в якому порядку, можна так само дискутувати, і думаю, що врешті-решт ми знайдемо найкращий варіант. Стосовно вчорашнього запитання шановного В'ячеслава Івановича стосовно принципу справедливості, я солідарний з Юрієм Васильовичем. Дійсно, якщо ми передбачаємо принцип пропорційності, а крім того, ще й принцип рівності, то, власне, ми охоплюємо фактично той принцип справедливості в тому вигляді, як його описують і в академічних словниках, і в наукових працях, і так далі. Надзвичайно складне питання у нас зараз щодо принципу верховенства права, незважаючи на те, що він ніби зародився ще в часи народження Великої хартії вольностей, і йому приділяють надзвичайну увагу в наукових працях, і в законодавстві, і в міжнародних актах, і в присвятила Венеційська комісія цьому принципу свій окремий висновок. От ми все ж таки на сьогодні перебуваємо у внутрішніх дискусіях. І хоча я і був співавтором цього розділу про принципи, але наразі вважаю, що краще буде, якщо ми від нього відмовимось для того, щоб не звужувати принцип верховенства права лише до кримінального права і просто згадати про цей принцип в вихідних положеннях було б, напевне, напевно, да.
Микола Іванович, будь ласка, от сюди, от сюди, дивись, щоб, а то пропадає, о, о, отак от, добре.
Добре, добре. І у нас є зауваження і рецензентів, і зауваження внутрішнього нашого одного із опонентів, членів робочої групи. І думаю, що ми їх врахуємо. Стосовно принципу законності, ми виписали його досить традиційно, так само, як він виписаний в багатьох інших законах і кримінальних кодексах інших держав. Власне кажучи, він повторює відомі латинські постулати nullum crimen sine lege, nullum poena sine lege і nullum crimen nulla poena sine lege stricta. Це що стосується аналогії. Але, бачите, на відміну від чинного кодексу, ми передбачили, що аналогія не допускається лише стосовно певних положень Кримінального кодексу. Так, дійсно, тих, які стосуються злочину, і тих, які стосуються покарання і інших кримінально-правових засобів. Якщо е, щось ще е, буде в цьому кодексі, е, крім е, злочину і кримінально-правових засобів, то аналогія цілком можливо буде застосована. Але як її застосувати? От знову ж пропозиція від рецензентів пояснити, що розуміється під аналогією кримінального закону, як це зроблено у частині першій статті восьмій Цивільного кодексу. І бачите, на слайді я е, прибрав все, що стосується цивільного, і залишилась е, така фраза приблизно. Якщо відносини не врегульовані цим кодексом, вони регулюються тими правовими нормами цього кодексу, що регулюють подібні за змістом відносини. Аналогія закону. Ну, є ще, крім того, аналогія права, але, напевно, ми її не будемо торкатися. Ось зараз питання перед нами, чи слід додавати,
Ясно. А гучніше можна?
чи слід додавати, так?
Микола Иванович, опять же, Микола Иванович, опять со звуком. Вот, вот, э, вот как только ты сюда повертаешь, плохо. Вот сюда, вот краще сюда, вот сюда. Подивіться, да.
Так, я підсуну до себе ближче, може так краще буде.
Ага, о, може так краще, да.
Так, добре. Далі, стаття про юридичну визначеність. Тут у нас є таке дискусійне...
Микола Іванович, ми все це знаємо, ми читали кодекс. Проєкт ми читали. Може, питання задасте, то час іде, а потім питань немає, як до Юрія Васильовича. Були питання, дуже багато питань з точки зору концепції, але ні одного питання ми не задали, бо немає часу.
Микола,
І ви теж е, зараз розказуєте нам, що, що написано. Ми все знаємо. Навіщо нам пояснювати те, що ми вже знаємо? Ви скажіть, будь ласка, ну це ж принципи не, не, незаконності, це ж принципи не закону, а це принципи права.
Микола Іванович, я, я намагаюся...
Бо закон Це не право, він тільки базується на праві.
Микола, давай, Микола, так, так, ні, ну давайте так, порядок должен бути. От Микола Іванович хоче до- доповісти те, що він хоче. Ми домовилися, що півгодини буде запитання і дискусія. Ну, так не може, Микола.
Ну, хорошо, ну просіть, просіть, бо ні, я не, не, не дуже чутно було, бо я, я тільки це хотів сказати.
Ну, людина готувалась, ми готувалися. Ну, я розумію. Зараз Микола Іванович
Це мене трошки вже занесло трошки. Прошу пробачення.
налаштував, будь ласка, Микола.
Добре. При описанні принципу юридичної визначеності у нас виникла проблема, чи зазначати просто про чіткість, зрозумілість та передбачуваність, чи написати про належну чіткість, зрозумілість та передбачуваність, або достатньо. І оце слово «достатньо», на мій погляд, воно найкраще відповідало б погляду на юридичну визначеність Європейського суду з прав людини, коли він говорить про те, що така визначеність не може бути ідеальною, тобто завжди залишається якась невизначеність, яку ми маємо виправляти за допомогою юридичних консультацій. Стосовно е, рівності перед кримінальним законом, це звичайний знову ж принцип, але ми в ньому застосовуємо слова про деякі інші категорії осіб, і тут маємо на увазі, звісно, іноземців, осіб, які раніше вчинили злочин, обмежено судні особи, службові особи і так далі. Принцип пропорційності. Ми до нього включаємо також і певною мірою принцип ультима раціо, те, що у нас визначено в частині першій цієї статті. Стосовно принципу індивідуальності, тут виникає проблема така, що не вважається порушенням цього принципу застосування кримінально-правових засобів до співучасників. І тут, оскільки ми розширили наш розділ про співучасть також за рахунок необережного співзаподіяння шкоди і за рахунок причетності до злочину, то знову у нас виникає питання для дискусії, чи не треба до цього принципу, до винятку із цього принципу додати також відповідні положення. Принцип гуманізму. Тут рецензенти зазначили, що, по-перше, ми надто багато уваги приділяємо потерпілому, і це, ну, напевно, для них здалося незвичним. А я хочу сказати, що захист прав потерпілого ми розглядаємо як червону нитку, яка має пройти через весь кодекс.
І друге, нас, ну, не попросили, а запропонували врахувати думку Лілії Тимофєєвої, зокрема про те, що Кримінальний кодекс регулює порядок встановлення доцільного та гуманного обмеження прав і свобод суб'єктів злочину. Ми це питання ще не продискутували, але було б цікаво послухати вашу думку. Щодо принципу однократності, тут, здається, все досить зрозуміло. І сумлінного виконання міжнародних зобов'язань. Тут зауваження два. По-перше, виключити слово «сумлінне» із назви цього принципу, тобто залишити лише просто виконання. Я б не погодився, тому що ми саме підкреслювали на цьому сумлінному виконання. І друге, про те, що чи варто закріплювати положення про необхідність того, щоб Кримінальний кодекс відповідав рішенням Європейського суду з прав людини. Звісно, ми враховуємо тут ті положення національного законодавства і наші зобов'язання щодо врахування рішень або правових позицій Європейського суду з прав людини, але лише тих, які стосуються безпосередньо України. І на завершення ми пропонуємо доповнити Кримінальний кодекс новою нормою, якої раніше не було, що він не просто має застосовуватись відповідно до принципів, визначених у цих його статтях, які я вже назвав, ну і також запропонувати Пленуму Верховного Суду давати свій висновок стосовно можливості внесення змін до Кримінального кодексу України. Ну, власне, на цьому я, напевно,